Близько десяти років подружжя Габсбург-Лотрінген очолює міжнародну благодійну організацію «Полум'я миру». Поки що єдине її представництво в Україні знаходиться саме в Ужгороді. Днями керівники організації разом з численною австрійською делегацією відвідали об'єкти постійної уваги на Закарпатті. Подробиці у сюжеті наших колег.
Герта Маргарете та Шандор Габсбург-Лотрінген добре відомі у світі своєю благодійною діяльністю. Організована нащадками монаршої родини міжнародна організація «Полум'я миру» за допомогою однодумців веде активну діяльність заради порозуміння та встановлення дружніх стосунків між представниками різних народів.
Wir helfen dort den Menschen, die, die es am nötigsten brauchen.
Ми допомагаємо тим і там, де це найбільше необхідно. В багатьох країнах ми маємо своїх представників, партнерів, які надають нам інформацію про тих, хто потребує допомоги.
Wir haben in den verschiedenen Ländern unsere Delegationen, unsere Partner, unsere Vertreter, die dann vor Ort.
Організовуємо доставку гуманітарного вантажу, який забирають небайдужі люди.
Діяльність благодійного фонду на місцях здійснюють представники місцевих організацій. Саме вони визначають об'єкти особливої уваги та координують надання гуманітарної допомоги з-за кордону. Серед установ, які протягом останнього року регулярно підтримують австрійські друзі, санаторна школа-інтернат у місті Великий Березний.
Це єдина санаторна школа-інтернат. Тобто тут навчаються дітки, які мають проблеми зі здоров'ям. В нашій школі навчаються дітки, які мають серцево-судинні захворювання і захворювання органів дихання. Я зараз не відкрию якоїсь таємниці, якщо скажу, що, як правило, хворі дітки виростають в сім'ях, ну, неблагонадійних, можливо, малозабезпечених. Школа не може забезпечити сто відсотків всіх взуття, одяг. І тому це дуже гарна допомога таким діткам. А ще хочу сказати, що от, е, недавно ми мали в допомогу велосипеди, і завдячуючи то, тим велосипедам, наші дітки мають перше місце, ну, в змаганнях юні інспектори руху.
У списку установ, до яких майже щомісяця прибуває гуманітарний вантаж від організації «Полум'я миру» і соціально-реабілітаційний центр «Дорога життя».
Идет сейчас постоянная работа практически ежемесячно. Это гуманитарные конвои, но с теми людьми, которые, с которыми мы сотрудничаем, с «Пламя мира», мы в начале года наметили еще ряд проектов. Это найти подобное учреждение в Австрии, производить обмены опытом между профессионалами, между родителями. Это очень важно, этот мир Европы без границ, если мы действительно туда движемся.
Програма короткотривалого візиту Герти Маргарете та Шандора Габсбург-Лотрінген була надзвичайно насиченою. Напрямки можливої співпраці на майбутнє обговорили з міським головою Ужгорода Богданом Андрієвим. Крім акцій гуманітарної допомоги, одним з основних напрямків роботи організації «Полум'я миру» є підтримка культурних проєктів. Для гостей з Австрії особливо приємним було чути рідну мову у центрі німецької культури у Мукачівському паланку.
Es war wunderbar, diese Darbietungen, diese verschiedensten Trachten.
Це було насправді чудово. Концерт був організований на найвищому рівні. Кількість костюмів просто вражає. Ми були збентежені і по-справжньому вражені.
Wunderbar. Wir waren wirklich alle gerührt und berührt.
У декого навіть були сльози на очах. Ми відчули себе як вдома.
Manche war sogar zum Weinen.
Посольство миру в Україні має багато амбітних планів. Їхнім виконанням і займуться найближчим часом однодумці з обох країн, які належать до організацій, чий девіз – думати, говорити і діяти заради миру на землі.
Ich glaube, den Frieden erreicht man nur durch Freundschaft.
Я вважаю, що миру можна досягти лише через дружбу. Саме тоді, коли люди мають багато друзів і діють разом задля однієї мети, можна зробити дійсно багато корисного.
Wenn man viele Freunde hat und mit Freunden zusammen ist, dann kann man nur viel haben. Und wo diese Freundschaft fehlt, da müssen wir diese Freundschaft.
А там, де не вистачає дружніх відносин, їх потрібно будувати.